Друзі, уявіть собі світ без грошей. Світ, де багатство вимірюється не монетами, а землею, врожаєм, вірністю васалів. Саме таким був світ середньовічної Європи. У ті далекі часи після падіння Римської імперії гроші майже зникли з ужитку. Торгівля велася здебільшого бартером, обміном одних товарів на інші. Селянин міг обміняти мішок зерна на пару чобіт у шевця або на сокиру у коваля. Життя людей оберталося навколо замків феодалів. Замок був центром влади, захисту і правосуддя. У цьому світі без грошей ієрархія будувалася на зовсім інших принципах, про які ми поговоримо далі. В основі середньовічної ієрархії лежала земля. Король, який стояв на вершині цієї піраміди, був найбільшим землевласником. Він дарував землі своїм васалам, знатним дворянам, в обмін на вірну службу та військову підтримку. Ті, в свою чергу, ділили отримані землі на менші ділянки і передавали їх своїм васалам, лицарям. Лицарі зобов'язувалися захищати свого сеньора і битися за нього у випадку війни. Внизу цієї піраміди знаходилися селяни. Вони не володіли землею, але обробляли її для своїх панів, віддаючи їм частину врожаю. Гроші в цій системі майже не грали ролі. Багатство вимірювалося не монетами, а розміром земельних володінь і кількістю вірних васалів. Давайте уявимо, друзі, що в середньовічній Європі раптом з'явилися гроші. Як би це вплинуло на усталений порядок? Можливо, селяни отримали б можливість продавати надлишки врожаю і покращувати своє становище. Лицарі могли б наймати воїнів за гроші, а не покладатися тільки на васальну вірність. Введення грошей могло б призвести до розвитку торгівлі, появи нових міст і ремесел. Однак, друзі, це лише припущення. Реальна історія середньовічної Європи пішла іншим шляхом. Хрестові походи, що охопили Європу в XI-XIII століттях, стали поворотним моментом в історії континенту. Європейці, вирушаючи на схід, зіткнулися з розвиненою міською культурою Візантії та арабського світу. Вони побачили розкішні міста, де процвітала торгівля, а гроші були невід'ємною частиною життя. З походів хрестоносці привозили не тільки реліквії, а й нові знання, зокрема про грошовий обіг. Поступово, з розвитком торгівлі та ремесел, гроші почали проникати і в економіку середньовічної Європи, знаменуючи собою початок нової епохи.